Що відбувається, коли дві протилежності зіштовхуються у світі, повному розкоші та інтриг? Турецький серіал YalıÇapkını Зимородок розповідає захоплюючу історію кохання, боротьби та подолання труднощів. Він, красень Ферит, спадкоємець заможної родини, звиклий до безтурботного життя. Його дні сповнені вечірок, випадкових захоплень і повної відсутності турбот про майбутнє. Вона, Сейран, дівчина з іншого світу, чиє життя перевертається, коли родина Ферита обирає її сестру Суну як наречену. Але все змінюється, коли Ферит бачить Сейран і, всупереч очікуванням, вирішує одружитися саме з нею. Цей вибір стає переломним моментом, який назавжди змінює долі головних героїв. Що було б, якби Ферит залишився вірним плану родини і обрав Суну? Серіал уже підкорив мільйони глядачів, подарувавши два успішних сезони. А зараз в ефірі ТретійСезон, наповнений несподіваними поворотами, романтикою і драматичними подіями. Чи зможуть кохання та щирість зруйнувати перепони, створені сімейними очікуваннями та соціальними відмінностями? Дізнайтеся самі в новому сезоні YalıÇapkını.